Операції з обліку власного капіталу не так часто трапляються на підприємстві, тому документуванню цих операцій приділяють недостатньо уваги. Більшість операцій з обліку власного капіталу не мають розроблених та затверджених форм первинної документації. Як правило, використовуються бухгалтерські довідки, які складаються в довільній формі і частково відображають сутність господарської операції з обліку власного капіталу. І розглянемо первинні документи з обліку операцій з власним капіталом. Також Також пропонуємо застосовувати таку табличну форму документу для виправлення помилок на рахунку сорок чотири. А до інвентарної картки основних засобів пропонуємо додати розділ про переоцінку їх вартості. Форма для розрахунку результату від перепродажу акцій або їх анулювання може мати такий вигляд. А ось такою може бути форма розрахунку частки власного капіталу у разі виходу учасника з товариства. Господарські операції відображаються в бухгалтерському обліку тільки за наявності первинного документа. На операції, для яких немає стандартизованих бланків типових форм первинних документів, оформляється бухгалтерська довідка, використання якої на законодавчому рівні передбачено лише для виправлення помилок в облікових реєстрах.